А більше. так здивається з атмосферою.

Слухайте ахмарно. Значить буде вітряно. А в Біблії ж сказано, що ви кажете. що Ну, там побачишь на закате. Хмары сзади. Интересно. Что такое? А что такое? А что такое? Что такое? che sente grande puccio ha tartaruga sotto l'acqua va su e giù e su e giù trun parum trun taberabum due tartarughe sotto l'acqua nota tra 500 metri alla rotonda ci lo segui dritto su via Pizzardelli Adesso vedo Tra 200 metri, svolta a destra e prendi via Pizzardetto SS16. Volta a destra e prendi via Pizzardetto SS16. E giù. Tra 100 metri alla rotonda, prendi la seconda uscita e rimani su via Pizzardetto SS16. Pizzardetto tra 600 metri alla rotonda prendi la prima uscita e prendi ss per sedersi in tucci. Questo sarà il vento di domani. No, proviamo. Esci dalla rotonda e prendi SS16. Tra 400 metri mantieni la sinistra. って。<Sure. S 2> okay. 600 metri dentro in a quattordici. Non caldissimo però così. Freddo c'è холодно, eh? No dei kilka slівcè. Це в мене є бажання вчити. Мову. Це ти так покажеш? Це вона. Це вона Боже, яка розумна. <різь> ну, тягуйся, там пляшки з водою. Ну так, да. ну так, да. нехай розважається. Кодій у нас ваква, тобі чи часи такі Хорошая девочка, пригожа. Таке пірані или ріпані. Там, там написано на автобусі. Летів ми проїхали. Ну це я так здогадалася. Такі кабінки цікаві. От бачиш ріпані. Я не знаю, це може бути бренд. Може бути бренд. Я думала, може переклад якийсь є. багато жовто синіх Такі траси, слава Богу. Stagna. No, uh -huh. ma a, a camminare a luci, luci spente. Asciami in scasato? Quale hai detto? Stavo camminando con le luci, luci spente. ah dove non, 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 non ho fatto caso. Так взагалі вона така закалюнна Отакий агрегат для оплати. карткою оплачується, або монетами. и chlorma um І закат, захід в, в небо яке сіяне хмарами. Ну, по біблії я так розумію, що це буде завтра вітер. А там буде видно, що там. Може, я не так щось. Зрозуміло, ну ось так.